Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новий тизер Натлану з гри Genshin Impact. Думаю, ви погодитесь, що він вийшов чудовим та неперевершеним. У новому тизері ми побачили багато нових та відомих персонажів. Серед них хочу виділити Піро Архонта та Капітано. Крім того, ми могли спостерігати за тим, як Мавуйка розмовляє з неназваним персонажем, охопленим вогнем, який представляє шість племен. Вона каже: час знову горіти, навіть найменша іскра не залишиться непоміченою. Це натякає на те, що турнір, за який казали у тизері, це ще одна можливість запалити вогонь у серцях жителів Натлану. Можливо, мета турніру – зібрати весь полум'яний дух цих людей. Цей сюжет нагадує мені діснеївську Атлантиду, де куля енергії, отримана від предків, була ключем до сили суспільства. Чи не втратять дракони або люди Натлана свої сили під час квесту Архонта? Теорії про версію 4.8 згадують про втрату кольорів у паперових тварин. У світових квестах, таких як Золота Дрімота та Нарцисен Крейц, також були теми об'єднання воль. Тут навіть найменші іскри мають значення, що може вказувати на потреби Мавуйки накопичити все, що можна. Потім вона звертається до персонажа, оточеного шістьма язиками полум'я, які символізують шість племен. Він виглядає втомленим або тільки що прокинувся, щоб побачити оголошення та учасників турніру. Це можуть бути такі персонажі, як Кініч, Сітлалі, Янсан, Часка. Можливо, це ж Баланке, той, що похований з первісним вогнем. Цікаво, чому ж Баланке похований? Його цитата з профілю Невілета натякає, що він не є сувереном, але знає частину легенди Тейвату. Можливо, він настільки ослаблений минулими війнами, що втратив пам'ять або є кандидатом на успадкування цієї сили. Визволення цього персонажа з полум'я може стати кульмінацією сюжету квеста Архонта. Мавуйка прагне змінити долю Натлана через кровопролиття, на відміну від Фокалорс, яка бажає справедливості. Це може бути причиною, чому її називають Архонтом війни. Чи воює вона лише з небесним порядком? Існують теорії, що вона бореться за об'єднання драконів і людей. Чи буде сила плаваючої вогняної кулі реалізована в майбутньому турнірі? Чи може запрошення капітана прискорити цей процес? Адже він один з найсильніших людей на землі. В обмін на гнозіс. Що якщо палаюча ода Воскресіння відноситься до Жбаланки? У грі є посилання мовою Тейват, яке перекладається як «Встань, о сильний чоловіче, і йди до призначеної тобі перемоги». Можливо, Жбаланке – цей сильний чоловік, і Мавуйка намагається його воскресити. Коротше, питань ще багато, але в цьому і цікавість сюжету. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої думки стосовно тизеру Натлана в коментарях. До нових зустрічей у світі Тейвату.